Ваше Блаженство, святі отці, шановні дорогі друзі, це надзвичайно добра традиція розпочинати ранок з молитовного сніданку. Захід, який є об'єднуючий по своїй суті, який несе тепло, розуміння, якого нам іноді так не вистачає. Я вдруге беру участь у цьому заході, і для мене це висока честь. Аналізуючи те, як ми пройшли цей рік, навряд чи ми можемо сказати, що він був простим. Але я точно знаю, що та молитва, яка була звершена у цій залі рік назад, допомогла нам в багатьох дуже складних питаннях. Ми іноді дуже роз'єднані, іноді нам не вистачає мудрості, але на наших плечах лежить надзвичайно велика відповідальність за прекрасну європейську країну. І сьогодні суспільство вимагає від нас тільки єдиного, що ми маємо бути єдині, ми маємо боротись за те, щоб країна стала успішна, щоб на нашу землю прийшов мир, щоб врешті-решт ми змогли реалізувати всі свої бажання і прагнення. За всім цим стоїть, беззаперечно, віра, важка праця і має бути результат. Я глибоко вірю у те, що наступний рік, до наступного молитовного сніданка, він буде, напевно, не менш складним, але він має бути успішним. Ми маємо виграти ту боротьбу, яка йде багато віків, за прекрасну нашу державу, за благополуччя українського народу. І на цьому шляху віра, молитва буде завжди нам допомагати приймати вірні рішення і долати труднощі, які б вони не були. Тому сьогодні я хочу особливо підкреслити, що цей молитовний сніданок стає дуже доброю традицією для нашої країни. Цей молитовний сніданок приносить в наше життя єдність. І я хотів би, щоб ми це берегли, розуміючи, що саме від нас в цей історичний момент боротьби за нашу незалежність залежить рішення, які мають значення для кожного громадянина нашої країни. Хочу подякувати всім тим, хто сьогодні у цій залі. Хочу сказати, що ми дуже добре розпочинаємо наш черговий робочий день. Хочу побажати, щоб наступний рік до молитовного сніданку був під зіркою успіху кожного з нас. Хочу побажати, щоб ми були єдині, успішні, щоб наша країна процвітала і щоб нам завжди допомагав Господь. Слава Україні! Дякую!
Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.